Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. Іноді виникає необхідність перенесення робочого дня на вихідний, тобто вихідний стає робочим. І є декілька методів для реалізації цієї ситуації у програмі. Можна просто перенести день, змінити графік. Можна зробити, коли людина відпрацювала, оплатити подвійну оплату або надати її відгул. І зараз ми про це з вами подивимось. На початку, як завжди, нормативно-довідкова інформація. Візьмемо розділ «Головне», «Зарплата» і тут налаштування зарплати. Перейдемо до налаштування складу нарахувань та утримань. Тут, де інші нарахування, у нас є робота в святкові або вихідні дні. Це обов'язкове налаштування. Далі все, як звичайно, приймемо на роботу, надаємо певні позиції по штатному розкладу, так як завжди, ми з вами все це розглядали. Але на початку розглянемо перший спосіб, коли в нас ми можемо дати співробітнику індивідуальний графік. Знаходиться цей графік в розділі «Зарплата», «Облік часу», «Індивідуальні графіки роботи». І я зробила індивідуальний графік роботи за квітень. Для нашого внутрішнього сумісника, наприклад, необхідно перенести йому робочий день на 6 та 7 квітня. Отут я поки що заберу оцей робочий, бо це я далі вам хочу розказати. А поки що так. І слідом ідуть уже вихідні. Тобто він відпрацює суботу-неділю, а понеділок-вівторок будуть вихідні дні. Ось таким чином. Це індивідуальний графік роботи. Давайте перевіримо, чи цей графік роботи переноситься до табелю. Для цього зайдемо знову ж таки в зарплату, облік часу, табелі. І ось тут ми створимо табель за квітень місяць. Вибираємо квітень, обрати, також проставимо дату квітень і заповнимо. І подивимося, як Кушнір, ой, ні, Коротченко Віталій Борисович, внутрішній сумісник. Ви бачите, що там, де вихідні дні поставило робочі, а там, де робочі, у нас вихідний день. І кількість годин і днів однакова. Можемо провести та записати. І тепер Перейдемо до зарплати, нарахування зарплати і подивимося, як нарахується зарплата за квітень місяць. Нарахування зарплати та внесків. І ось ви бачите, 32 тисячі оплата по окладу і 19 200 – це в нас оплата за годинним тарифом. А це в нас Кушнір Світлана Миколаївна, пам'ятаєте, зовнішній сумісник працює на четверту частину ставки. Все, значить все в нас нормально нараховується. Як ще можна зробити, саме відобразити роботу у вихідний день? Для початку завжди пам'ятайте, що необхідно табель, якщо ви щось змінюєте, табель обов'язково розпровести, тому що якщо ви тут в табелі напишете одне, а потім зробите інші якісь налаштування, то буде по табелю нараховуватись зарплата. Значить, індивідуальний графік я також розпроведу, тому що нам зараз він буде не потрібний. Тут у розділі «Зарплата» є ще один документ, який називається «Робота у вихідні дні» в обліку часу. І тут я зробила за, наприклад, візьмемо за квітень, зробимо для Коротченка, виберемо вихідні дні за квітень я зараз зроблю. Квітень обрати. І тут проставимо, наприклад, квітень, нехай буде там третє число. І нам необхідно додати вихідний день у квітні. Зараз ми подивимось. Вибрали ми з вами квітень. Тут, бачите, в шапці місяць, організація, потім обов'язково поставити галочку, що потрібна згода співробітника. Я подивилася, що в нас там 6-7 квітня вихідні дні, і зараз я 6-7 спробую вам показати ще два способи, як можна компенсувати роботу у вихідні дні для співробітника. Додаємо спочатку 6 число. Квітень, 6 число. Додали. Окей. Так, погано додали. Треба добре, добре додати. Так, 6, отак от. Окей. Бачите, щоб аж воно сюди обрана дата перейшло, два рази треба натиснути. От, оплата здійснюється по дням чи по годинам. Ну, виберемо по годинам, нехай буде, так? Так. Потім вибираємо співробітника, нашого внутрішнього сумісника. І тут спосіб компенсації я візьму підвищену оплату. Тут, подивіться, можна вибрати або підвищену оплату, або відгул. До речі, про відгули також пам'ятаєте, що ми налаштовуємо, що відгули є у нас в програмі. Давайте ще раз подивимося в головне.
Ось тут зарплата, тут де налаштування складу нарахувань та утримань, облік відсутності і обов'язково проставити відгули. Можна також внутрішньозмінні, тобто на декілька годин. Це ви, до речі, можете протестувати самостійно, якщо вам буде цікаво. Тільки обов'язковою умовою, звичайно, буде погодинна оплата. І ось тут, де погодинна оплата, теж нам необхідно, що застосовується погодинна оплата, тому що якщо в нас буде просто по дням, то, звичайно, ми тоді відсутність в годинах проставити не зможемо. Так, я думаю, це зрозуміло. Значить, поставили ми тут в одному місці поставили відгул, це за... тут ми підвищену оплату ось поставили. До речі, я подивлюсь, що таке підвищена оплата з вами разом, що ви бачили. Провести та закрити – це один день. А тепер, тут ще потрібно для внутрішньої заповнити кількість відпрацьованих годин. Ага. Ну, погодинна я ж написала, ну да, 8 годин, так. Добре, провести та закрити. Зараз перевіримо. А тепер відгул. Інший документ я взяла, тому що тут, бачите, тут, я не пам'ятаю, в принципі, можна додавати в одному, бачите, можна було рядочок додати в тому ж самому документі. Ну, давайте попробуємо, не будемо це проводити, не будемо зберігати, просто вилучимо. І зараз ось цей документ спробуємо зробити, додати ще, знову ж таки, нашого Коротченка Віталія, але він інший день хоче зробити як відгул. Поставимо тут також 8 годин, так? Тобто ми можемо йому навіть по годинам надавати ці відгули. І тут уже виберемо відгул. Так, нам ще хоче третій, нам третього не треба. Да? Ми це заберемо, вилучимо правою кнопочкою. І тут додамо ще сьоме число. Давайте додамо, тому що в нас же ж 2 дні ми тут зробили. Це я вже подивилася, що можна додати, в принципі, в одному документі. Ну, зараз перевіримо. Провести та закрити. Так. Що тут? Не введено знов. Ми додали день і не ввели годин скільки. І тут обов'язково поставити галочку «Згоду на роботу отримано у працівника». Все. Тепер записуємо, провести та закрити. І зараз подивимося. Так, зараз гляну. Бачите, я тестувала, але забулась. Тут воно нам надає для одного співробітника зразу підряд оці дні. Тобто в одному рядочку тільки можна, тому я робила два документи. Давайте зараз повернемося на нашу позицію, це заберемо. У нас лише 6.04, згоду отримано і проведемо цей документ. І зараз зробимо все-таки інший. Теж 3.04, давайте ще раз зробимо. Так, 3.04.
І тут ми додамо сьоме число вже. Разом з вами за квітень додамо сьоме число. Окей. Тут у нас є, так, сьоме відгул. Нехай буде по дням. Можна тут відгул на день давати, так? І тут згоду отримано, все тут тільки місяцю тут ми не вибрали правильно, квітень обрати. Ну, тестування це, бачите, отак от. Значить, 3 числа ми ввели два документи. В одному зробили компенсацію за роботу в вихідний день відгул, а в іншому зробили компенсацію, це збільшена оплата. Ось таким чином. А тепер давайте проаналізуємо. Зайдемо для того, щоб роздивитись нарахування оплата у вихідні дні, зайдемо до зарплати, налаштування та довідники і зайдемо до розділу нарахування. Тут в нарахуваннях подивимося позицію оплата роботи у святкові та вихідні дні. Ось подивіться на формулу. Бачите, час в днях, в годинах, можна і так, і так, вартість, тобто незалежно від того, яким чином ми рахуємо, чи погодинна оплата, чи в днях, все-таки ця вартість, чи дня, чи години, множиться на 2. Ось це все. Нараховується також, бачите, тут вибрано за першу половину місяця. Тобто, якщо ми будемо нараховувати аванс по попередньому розрахунку, воно теж у нас з'явиться, якщо ці дні входять в період першої половини місяця. Ну і далі все так, як звичайно, тут ми роздивлятися не будемо. Так, це зрозуміло. А тепер як же ж відгули нам подивитись, проконтролювати? Зайдемо до кадрів, зайдемо до звіти по кадрам, і тут у нас звіти є по відпусткам. Зараз ми подивимося. Тут є у нас залишки відпусток. Саме тут ми можемо побачити залишок також відгулів. На 30.04 виберемо організацію, бо в нас тут у цій програмі ведеться облік декількох організацій, і натискаємо кнопку «Сформувати». І зараз нам цікавий Коротченко Віталій Борисович, внутрішній сумісник саме. Не основна його діяльність, основна зайнятість, а ось внутрішній сумісник. І ви бачите, що тут відгули додалися. Ось один відгул є. Тобто у нас буде один відгул і за один день буде оплата в подвійному розмірі. А тепер давайте нарахуємо зарплату за квітень місяць. Так, налаштування всі закриваємо, робота в вихідні, табелі. Тут табель не будемо, подивимось зараз, як нарахується зарплата. Ось тут у нас є перенесення, це у нас було. Так, добре. І зараз ми ще зробимо нарахування неперенесення. Я просто створю Нарахування зарплати, бо я тут різні види, щоб потім вам показувати, і вам було зрозуміло. І залишаю ці наші приклади, залишаю, просто не роблю розпроведеними. Значить, тут за квітень місяць, знову ж таки, вибираємо, обрати. І давайте Роксолана заповнимо. Значить, нас цікавить Коротченко, внутрішній сумісник. Чи є в нього подвійна оплата? Пам'ятаєте, що в нього було 15 тисяч тут, так? А вже вийшло в нас скільки? 17 600, тобто подвійна оплата є. І відгул, як ви бачите, в нас також є. Ось 1600 робота в святкові вихідні дні. І тут зараз я проаналізую, щось мені це не подобається зараз. Ні, все вірно. Просто я зробила ще кадрове переведення, я далі ще на один момент хочу звернути вашу увагу, і йому змінила оклад, погодинний зробила. Зараз ми подивимося. Значить, кадри, і тут у нас є прийом та переведення, щоб ви зрозуміли, як нараховує програма. І ось 1.04 я зробила йому погодинну оплату праці, тобто оплата по окладу 15 тисяч я зняла, а тут зробила 100 гривень за оплату просто по годинам. І тому у нього фонд оплати праці там 17 400 чи 17 600, ну, в общем, от таким чином. Но це я зробила для іншого випадку, зараз я вам розкажу і ви все зрозумієте. Але ще раз повернемося до нарахування зарплати і подивимось. Значить, тут у нас нараховано просто за годинним тарифом оплата, 8 годин там він працював, так? І ще додано подвійна оплата за один вихідний день, 8 годин по 100 гривень за годину. Подвійна оплата 1600. Значить, все нормально. Так. А тепер те, про що я анонсувала, ще один момент я вам покажу. Значить, давайте ще раз розберемо ще один приклад. Це просто, щоб ви розуміли, яким чином потрібно робити нарахування для співробітника. Значить, для Коротченка я зараз зайду таким чином, через співробітники, і Коротченко Віталій Борисович, внутрішній сумісник. І тут є гіперпосилання, кадрові документи. Так? Подивіться, будь ласка, це робота у вихідні та свята у нас. Ми зараз це заберемо, розпроведемо. Кадрове переведення я зробила. От для цього нашого слідуючого прикладу зробила кадрове переведення. Пам'ятаєте, що в нього до квітня був просто оклад, тобто оклад по дням, а далі я зробила за годинним тарифом, тобто з 1 квітня за годинним тарифом. І тепер подивимося, як буде вести себе програма, якщо ми індивідуальний графік зробимо, як буде нараховуватись зарплата в березні і як буде нараховуватись зарплата в квітні.
Але перед цим, звичайно, я розпроведу роботу в вихідні дні, тому що нам це буде збивати результат, тому ми просто розпроведемо. Так, ми не переносимо, не робимо оплату подвійну, не надаємо відгул, а просто розпровели за квітень місяць, а залишили лише кадрове переведення. І тепер давайте перейдемо до індивідуальних графіків. Я закриваю вже карточку, думаю, це зрозуміло. Карточку співробітника закриваю. Так, і тепер перейду до індивідуальних графіків. Дивіться, я зробила за березень місяць, перенесла один день, чи тут навіть два я перенесла, да? Ну, давайте один день от перенесемо. Це ми закриємо, просто для чистоти, як то кажуть, прикладу, лише один день зробимо, що там, де він був вихідний, зробимо робочий, провести та закрити. І подивимося в нарахування зарплати. Ось тут я зробила приклад нарахування зарплати за березень, тестування індивідуального графіку. Бачите, я всі приклади собі записую в коментарях, щоб зрозуміти, що я саме хочу вам розказати. Бо тут є дуже багато різних способів, дуже багато різних варіантів. І ось за березень місяць, 31.03, організація Роксолана, заповнюємо нашу заробітну плату повністю. Я тут не робила, можливо, потім, якщо нам потрібно якийсь повний буде облік, зробимо повністю нарахування, там і виплату, все. Поки що нам ось цього достатньо. Дивіться, не змінилось нічого. Тобто, як був оклад 15 тисяч для нашого внутрішнього сумісника, ось зараз зайдемо ще один спосіб, вам покажу, через цього співробітника на квадратики, кадрові документи. І ось прийом на роботу у нас був, так? І подивимося, в прийомі на роботу у нас оплата праці 15 тисяч. Так воно й нарахувало, ніяк не відреагувало на те, що він працював у вихідний день. А тепер, коли ми його перевели на погодинну оплату праці, я закриваю це, так, зберігаю. Вже в квітні, ось бачите, є тестування індивідуального графіку, більший оклад, тобто один день нам потрібно, щоб доплатилося, але я перевела його вже на інший трошки оклад. І зараз теж подивимося, значить, і заповнити, так? І у нас виходить, що не 15 тисяч, а там приблизно 17 200 мало бути. А ще один день додався. Тобто, дивіться, ще раз я подивлюся, ми його перевели, там 100 гривень за час. І фонд оплати праці, якщо ви подивитеся у це переведення кадрове, Так? Ось оплата праці 100 гривнів, верніше, за годину, і отримати він повинен за повністю відпрацьований місяць 17 400. А в нас що виходить? Що програма відслідкувала кількість годин, які він перепрацював, і вже 18 400. Ось таким чином. Значить, якщо вам необхідно, щоб збільшилась оплата, коли вони працюють більше в якісь чи годин, тобто краще робити погодинну оплату праці. Кадровим переведенням переводите і робите. Мені самій сподобався цей урок. Хочу почути від вас відгуки, дуже цікаві можливості. Програма супер! Я вам бажаю успіхів, бажаю миру, щастя та здоров'я. До нових зустрічей!